Мечеть Шейха Заїда, величний символ Еміратів, названа на честь першого президента країни. Розташована вона в серці Абу-Дабі. Я довго мріяла потрапити сюди, але реальність одночасно заворожувала та розчаровувала. Це неймовірна красуня, білосніжна, багата святиня мусульманського світу. Вона належить до шести найбільших та найбагатших мечетей світу і є найбільшою мечеттю в ОАЕ. Попри це, деякі моменти затьмарили враження. В мечеті надзвичайно багато людей, вхід безкоштовний, тому це закономірно. В мечеті більше заборон, ніж дозволів. Маршрут, по якому можна йти, чітко визначений, а охоронці слідкують за кожним вашим кроком. Ранок та обід – найгірший час для відвідування мечеті. Що важливо знати перед відвідуванням? Попри те, що вхід безкоштовний, вам все одно потрібно отримати квиток, інакше вас просто не пустять. Чоловікам заборонені шорти, обов'язкові панчохи, а жінки повинні бути повністю закриті. Якщо у вас немає відповідного одягу, його можна купити біля входу від $40.